З ходи з прапорами України розпочалася у селі Первозванівка Кропивницького району акція на підтримку військовополоненого бійця полку спецпризначення "Азов" Ігоря Рудого. Він захищав Маріуполь. У полоні перебуває з 20 травня минулого року, каже дружина військового Олена.
Це дуже важливо, тому що це саме школа мого чоловіка, що вона підтримала, вона нагадує, що про наших полонених ніхто не забував нагадувати, їх потрібно обмінювати. Вони вже досить великий термін знаходяться в полоні, вже рік. І всі, хто до цього причетний, там, я не знаю, ГУР, координаційний штаб нас почують, і вони повернуть їх додому.
В акції взяли участь учні та вчителі ліцею, родичі полоненого бійця, жителі села, каже співорганізаторка, директорка ліцею Світлана Курлова. Серед учасників ходи вчителька бійця Ірина Тарасенко.
Він завжди допомагав. Якщо треба було щось зробити в класі або на подвір'ї закладу, він завжди це робив. В класі він товаришував з усіма учнями. Я дізналася про нього те, що він саме в полоні влітку. Це важко сприймати, коли знаєш людину і за все це переживаєш.
Крім ходи, на підтримку полоненого земляка у ліцеї влаштували турнір з армреслінгу боротьби на руках.
Так як Ігор був спортсменом, він займався боксом та силовими видами спорту, тому ми обрали саме армреслінг.
Каже, участь у турнірі взяли 30 місцевих школярів та запрошені призери обласних змагань з армреслінгу.
Я займаюся армспортом уже 8 місяців, і я вважаю, що головна мета цих соревнувань – це не перемога, а привернути увагу до нашого бійця, щоб його звільнили з полону.
За підрахунками співорганізаторки акції, всього у ході й змаганнях взяли участь 200 людей.
Ці хлопці залишаються в полоні, що вони потребують нашої підтримки. І саме головне, щоб ці хлопці знали, що тут, на маленьких територіях, в нашій Первозванівській громаді, їх пам'ятають, знають і вірять в те, що перемога однозначно буде за Україною, а наші хлопці всі повернуться.
Каже, передали естафету з проведення акції на підтримку військовополонених бійців школі у селі Покровське Кропивницького району. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.